Вітаю всіх! Прийшли монетки від підписника, одна копійка різного типу, різних років. Монетки крокодили. Ціна одної монетки від дванадцяти доларів. Лажа в чому? Напис копійка, як бачимо, має доволі такий своєобразний брак. І аверс монет, де зображено тризуб, також різні по своєму роду браки тризуба. Гурт монет гладкий. Якщо у вас є такого типу монетки, я їх купую. Ціна від десяти до дванадцяти доларів за монетку. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.